Привіт-привіт! Сьогодні 1 грудня. Офіційно стартував передріздвяний період. Я трималася як могла, не заходила на різдвяні ярмарки, не дивилася дуже на різдвяні декорації, бо насправді в нас Мюнхен вже місяць як прикрашений точно, десь в середині листопада вже почали відкриватися різдвяні ярмарки. Я не хочу бути перенасиченою різдвяною атмосферою, але тепер планую, наскільки це дозволить час, поринути в неї цілком. І хочу цього року ділитися з вами цим передріздвяним настроєм і вирішила робити влогмаси. Це не будуть влогмаси в тому форматі, в якому вони зазвичай були придумані для Ютубу, коли кожного дня в період цей адвенту з 1 по 24 випускається по одному відео, як на мене, це занадто. Я буду протягом тижня щось знімати, показувати все, що стосується нашої підготовки до Різдва, як ми прикрашаємо будинок, наші з Діанкою адвент-календарі, якісь заходи різдвяні, передріздвяні, ярмарки, трошечки різдвяного Мюнхену. Це все буде в цих відео. Я ще планую трошечки зробити різдвяного декору цього року своїми руками. Це теж буду показувати. До речі, в мене на каналі є відео з великою підбіркою різдвяних декорацій, які ви можете зв'язати або згачкувати. Там 38 майстер-класів. Посилання в інфобоксі під відео цього тижня. Перше це відео закінчиться Миколайчиком, і ми з вами під кінець тижня розпакуємо мій подарунок від таємного в'язального Миколая. Запрошую вас насолодитися цим передріздвяним часом та підготовкою до свят разом зі мною. Сьогодні в нас перші віконця адвент-календарів, у Діани їх два. Перший – це Равлик Боб. Ну що, шукай? Де одиничка? А, ну куди ж ти? <laughs> Застряг. Ой! Ось така іграшка. До речі, він гумовий. Да, раніше вони пластикові були. Другий календар з бомбочками для ванної і усілякими штуками. Ти бачиш одиничку?
Ні.
А ну, шукай гарненько. Там вона. Що там? Це бомбочка для ванної, єдиноріжка. А я собі маю ось такий адвент від Ритуал. Ритуал, він великий, як віночок, висить на дверях. І тут в мене Гель для душу. А з мигдалем та індійською розою сьогодні. Ходімо. Ми зараз ідемо до магазину Реве і несемо туди отакий чобіток. Покажеш? Угу. Тут багато магазинів перед Миколаєм організовують такі акції. Ти береш у них такий чобіток, розфарбовуєш його, повертаєш назад, а 6 грудня Миколай кладе в нього подаруночки. Да?
Так.
Хочу змінити в своїх оцих настінних макрамешках, які ви, напевно, бачите на відео на задньому фоні батарейки. Вони взагалі світяться. Але я їх як купила, так батарейки і не змінювала. Мені тепер взагалі треба подивитися. В мене є якісь такі. Щось мені здається, що вони будуть великими. Але треба в них міняти батарейки, бо що як на вогники буде створювати різдвяний настрій. Зараз я покажу вам моточок. На піані стоїть уніколор. Бачите, то ж вже геть інша справа. Вони тепер світяться. Не знаю, як це буде в день, як я буду відео знімати, чи будете ви бачити їх. Але мені ввечері точно буде атмосфери додавати вдома. Ну і вже під вечір хочеться сісти трохи пов'язати, але, якщо чесно, братися за ті проєкти, які в мене наразі є на спицях, чогось мене взагалі не тягне. Та й загалом останні дні поза екраном, поза ютубом я дуже-дуже втомленою. Але я хочу зробити невеличкий декор. Це в мене залишок від светру червоного. Цей Cotton Merino дропсівський. Якраз червоненький, і я хочу зробити будиночок. Може один, може два, може скільки буде. Згачкувати швидесенько, в мене ще десь є білий Gazzal Baby Cotton. Я вам покажу обов'язково, звісно, як я його в'яжу. І що хотіла ще додати, якщо вам хочеться якихось цікавих ідей різдвяного декору, є у Дропс щорічний такий формат, як онлайн-адвент-календар. Я залишу посилання під відео на нього. Звісно, на жаль, 1 грудня ви його не побачите. Хоча, можливо, я просто зараз ще в спільноті прямо сьогодні напишу в Ютубі посилання на нього. Тож, сенс того календарю, що ви щодня натискаєте на такий будиночок віконечко, і за ним ховається якийсь новорічної тематики майстер-клас. Всі майстер-класи у Дропса є безкоштовними. Ось сьогодні, наприклад, в них був такий гномик.
Він теж доволі простий, але мені <laughs> на сьогодні навіть і гномик є доволі складним. Тож, почну в'язати будиночок, покажу вам обов'язково, як його в'язати. Там нічого складного, якщо дуже хочеться чогось лайтового і тематично різдвяного, я думаю, ця ідея вам повинна сподобатися. Тож в мене тут наразі пров'язаними є 15 стовпчиків, 15 рядів, просто звичайними стовпчиками без накиду. І тепер я буду переходити на дах, робити тут трикутничок, збавляючи по стовпчику на початку та в кінці ряду. І тепер виходить ось така деталь, і мені їх потрібно дві. Тепер я маю дві однакові деталі. На одній з них, останню, яку в'язала, поки що не обрізаю нитку, бо цією ниткою потім їх буду між собою поєднувати. Але спочатку на цій деталі я зроблю вишивку дверцят та віконець. Ось такий будиночок виходить. Не знаю, чи ще одне віконце додати, чи вже не так буде. Та вже не так буде. Тож, я тут дах відділила тамбурним швом, ручку вузликом, а решту стібків просто протяжками зробила. І тепер я ці дві деталі тамбурним швом по контуру буду доєднувати і додам трохи наповнювача всередини, щоб він був більш об'ємний. Ось такий будиночок виходить. Я його трошечки набила, можна було б зупинитися, але я ще хочу підкреслити білим дах, тож просто обв'яжу його стовпчиками без накиду, чисто ось тут. Можна на гірлянду, можна на ялинку, можна як доповнення або декор пакування. Можна кольори різні брати, можна різні віконця робити. Такий легкий, простий варіант різдвяного декору. Ранок 2 грудня. Ми відкрили свої адвент-календарі. В Діани трапилася ця цукерка з вишнею та яблуком. І в іншому календарі якась crackling, боже мій, шипуча соль для ванної. А мені трапилася оця маска з кератином і аргановою олією. Зараз її і використаю одразу. Покажу вам трошечки передріздвяних магазинів. Це один з моїх найулюбленіших магазинів Сострена Грена. Я впевнена, що я неправильно вимовляю його назву, бо це скандинавський бренд і Назву точно я неправильно вимовляю, але в цьому магазині можна протягом року знайти все, що захочеш. І перед Різдвом в них завжди багато гарних прикрас за доволі доступними цінами. Єдине, що не тільки в цьому магазині, а загалом по Німеччині, а в грудні вже доволі пізно робити передріздвяний шопінг, бо всі найкращі позиції, особливо якщо це гарні позиції по гарній ціні, є розпродані. А тут ми вже з вами переходимо до магазину Butlers, він же трошечки дорожчий за ціновою категорією, але тут просто неймовірні ялинкові прикраси на будь-який смак, навіть для в'язальниць моточок можна знайти. Ой, яка гарна. З нею в школу підеш?
Я ще не знаю.
Нічого не знаєш.
Щось поїсти.
Щось поїсти?
Ні, так.
Вау, що це таке?
Я не знаю. Я це ніколи не бачу.
То скажи, не щось поїсти, а коли хочеш щось поїсти, да?
<laughs>
Бо знаєш, що там написано англійською?
Ні.
А цей холодильник тебе не судить, тільки відкривається. Власне кажучи, за ці дні, сьогодні 4 лютого, <laughs> сьогодні 4 грудня, за ці дні не було багато що знімати, бо Діана хворіла, я працювала, але я майже зробила ще один будиночок. Він з адвент-календаря від Дропс з другого дня, з другого віконця. Ось такий він подвійний, зв'язаний по колу, трошечки філейною в'язкою, і зараз я його теж обв'яжу білим і покажу вам. Ось дивіться, цей такий вийшов, цей вийшов такий, цей все ж таки за описом від Дропс більш двосторонній. Якщо замінити червоний колір на... Бо ж треба його трошечки відпарити, щоб він ось так не стояв криво. Якщо замінити червоний колір на бежевий, то вийдуть просто імбірні прянички за кольором. Так, ранок п'ятого, таке величеньке сьогодні віконце. І тут щось ще не хоче виходити. Шампунь.
Зволожуючий шампунь для сухого волосся. А у нас сніг падає. Правда, ненадовго, бо після обіду вже обіцяють плюс 5. Ще не показала вам, що мені минулими днями траплялося. Це колупнула, коли доставала з коробки з адвенту. Це свічка Love, The Soulful Collection. Дуже мені подобаються ці свічки. Єдине, що, звісно, якщо купляти, дуже купляти велику, бо ця за кілька вечорів згорить, але в них такий класний аромат. І були ще ось такі серветки Ritual of Namaste для зняття макіяжу. Чи просто, ні, просто очищуючі. А класні для подорожей. А Діані сьогодні, до речі, трапилася ось така равличиха. Равличиха? Так, напишіть мені в коментарях, філологи, який фемінітив у равлика. І вона вже їх поженила, бо каже, що цей готовий до весілля. І у цієї фата і весільна сукня. <laughs> Ну, буває. І ви можете побачити, в мене вже 5 будиночків з вечора. Я зробила ще 3. Ось це я робила за описом від Дропсу, це я трошечки модифікувала. По суті, робила майже те саме, але взяла гачок менший, і тут я в'язала по колу, тут я в'язала по колу, але зворотніми рядами. В кінці кожного ряду робила розворот, і він вийшов рівніший, і, бачите, не косить його так, як косить цей. Зараз я його трошечки відпарю. Потім зробила ще ось такий. Давайте приберу ті серветки. А зробила ще ось такий будиночок невеличкий з таким карнізиком. Дуже милий, з жакардовими дверцятами. І зробила ще ось такий з широким білим дахом. І тут жакардові і дверцята, і віконце. Всі їх робила ось ці три, без опису, просто на ось цей знайшла фотографію референс в Pinterest, а цей вже робила з голови. І чого я їх так багато не в'язала? Я вирішила, що всі ці будиночки будуть не мені. Я їх сьогодні заберу на роботу і подарую колегам. А собі потім ще зв'яжу. Щось мені так сподобалося їх в'язати, я прям не знаю. А оцей мій фаворит, він такий миленький. Хоча й оцей теж подобається. Ще думаю, в мене цього яскраво рожевого. Ой, вибачте, це так смішно. Хто в курсі, ви в курсі, хто не в курсі, подивіться моє минуле відео і почитайте коментарі. Але в мене оцього червоного багатько.
Тому хочу ще зв'язати коника, такого, як я влітку в'язала на сумку брелок. Зв'язати такого на ялинку, бо наступний рік в нас рік коняшки. Ввечері ми з друзями пішли до різдвяного ринку, до різдвяного ярмарку. А єдине, що ми вирішили не йти до центру Мюнхена, бо в п'ятницю ввечері всі різдвяні ярмарки там будуть переповнені, і ми пішли до нового. Він тільки цього року відкрився, такий невеличкий, і з кімнатою Санти, де діти можуть залишити свої побажання щодо різдвяних подарунків, з кількома каруселями і традиційними для різдвяних ярмарок ковбасками, картоплею фрі та глінтвейном. Звісно, що на більших туристичних ярмарках ще можна придбати сувеніри, але я більше люблю такі невеликі локальні формати, де можна спокійно поспілкуватися ввечері з друзями. 6 грудня, 7 ранку, підключення прямо з піжами, бо у нас сьогодні що? Свято Миколая? У нас сьогодні свято Миколая, я хотіла зняти, що в нас Миколай приносить подарунки в чобітки. У взуття, яке начистили і поставили за дверима, але Діана мене випередила. І вже відкрила свої подарунки. Ти хочеш показати, що тобі прийшло? Ну покажи. Вона отримала навушники. Ти вчора питала Миколая навушники, та, на Weihnachtsmarkt? Ну, окей. А мені мій Миколай з України привіз подарунки. Я взагалі адмініструвала обмін між дівчатами цього року нашою маленькою компанією. І будемо зараз дивитися, що я отримала. Першу річ, на жаль, я собі проспойлерила, бо, знаєте, митниця іноді буває, дуже, не буду казати, яка. Коротше, мій подарунок лежав просто по всій посилці з рештою речей, і я намагалася просто всліпу решту витягнути. Я дуже сподіваюся, що в цьому пакеті лежить все, що мій Миколайчик таємний поклав мені. Але це те, що я собі проспойлерила, і те, що я собі хотіла, це білі вишиванки. В мене є від Лілії Бебешко дві книжки вже. І це третя вишивальні традиції України, білі вишиванки. Ну так, тут такі схеми, не кольорові, дуже гарні. Буду роздивлятися вже пізніше, бо рано я ще каву не пила. Давайте дивитися далі. Тут найбільший пакуночок. Це... О боже мій.
Зараз таке світло, що я сама не бачу, який це колір. Потім обов'язково зроблю вам підзйомку, але це твід. Це твід. Це що? Кар'ячий твід, 80% меринос, 15% кашемір. Боже мій, як класно. Блін. Він пахне якоюсь цукерочкою. Чим він цукерочкою пахне? Боже, неймовірно класно.
О.
Не знаю, скільки його тут грамів, але
Мама.
буде світло, зроблю підсйомку, покажу, який це взагалі колір, щось молочне. Дуже гарно, дуже гарно. Далі містер Грін. Це соєва... Це свічка. Клас, це соєва свічка із дерев'яним гнотом. Це саме такі, які я люблю. Бо, по-перше, соєві свічки, вони не є такими токсичними, як парафіни. Все ж таки, коли свічка горить,
Хочу побачити.
можна побачити.
О.
Все ж таки, коли свічка горить, то парафіни ці, вони випарюються в повітря, ми цим дихаємо. А такі свічки, то 90% соєвого воску і 10% запаху. Запах іде вже ароматизованих олій. Лимон, озон, оранж і лемонграс. В верхніх нотах меліса та зелений чай в середніх нотах і легкий муск в нижніх нотах. Свічка від Містер Грін зроблена в Україні з божиними чудова. Тож, по-перше, ці дерев'яні гноти, вони потріскують як справжнє вогнище. Вже ви мене, напевно, не бачили такою заспаною ще, але що вже зробиш? І соєвий віск краще вигорає, він краще плавиться, ніж парафін, свічка більш рівномірно завжди вигорає, і вона не така, коротше, вона корисніша. Взагалі, коли ви палите свічки, то парафінові свічки — це не дуже добре. А, це пахучка. Це, напевно, якась штучка від Молі, такою цукерочкою пахне, вона як зроблена як гарбузик такий, і оце от цим пахла пряжа. Хочеш понюхати? А?
Угу. Я ще думала, що це мило і сладко.
Щось ще в пакетику є.
Ну?
А, в пакетику ще є Львівська. Львівська компанія кави. А, клас! Це кава-фільтр в пакеті. Це те, що мені прямо зараз в організмі не вистачає. І чорний чай, медовий манго. Ну, клас. Це в нас до свічки, ком'юніті світлячків. Така листівочка гарна. Тут навіть вказано, як правильно гасити. До речі, щодо свічок. Я взагалі дуже люблю свічки в баночках ще з такими кришечками, бо тоді вони цими кришечками тушаться, ти просто закриваєш кришку. Що цікаво, вона тут дерев'яна, але тут теж написано в інструкції, що свічки в скляночках гаси кришечкою. І підрізай гніт на 1-2 мм після кожного запалювання. Не дуже знаю, як це робити з дерев'яними гнотами. Я маю на увазі підрізання, але мені просто цікаво взагалі, як буде закриватися свічка з дерев'яною кришкою, бо в мене така є соєва наразі. То тут скло. І воно іноді прям закопчується, коли я закриваю, вже не дуже закопчується тут всередині, бачите, її там вже майже немає. Тут на два гноти, але й гноти я не підрізала ніколи. Ось. Але просто скло дійсно закопчується. Сподіваюся, з дерев'яною кришкою все буде добре при закритті. Не буде вона тліти. Є в мене ось така листівочка, і я бачу ім'я своєї Миколаївни. І на цій листівочці я вже почала загадуватися, бо вона зроблена у Львові. Але це Ліля. Та Ліля з каналу Теплі Петлі. Ліля, дякую тобі велике. А я пішла каву пити, бо дуже треба, дуже треба. Діана хоче показати, що вона сьогодні витягнула в адвент-календарі. Показуй. Маска для обличчя.
Ага.
Да. І мармеладка. Чи це равлик просто?
Ага.
Пастила. Це пастила?
Ага.
О, я свій ще не відкривала. Піду відкрию і буду собі каву робити. Так у нас продають ялинки. Багато риночків стоїть, але ціни тут.
Бачите, за найменше 26 євро. Я, напевно, в четвер піду купляти, але не знаю. Ну, типу, треба їхати до Ікеї, там ялинки дешевші. Але, напевно, не зможу. Але вже в четвер буду купляти ялинку. Що, ми забрали чобіток з магазину. Тут два мандарини. Це такий Ніколаус шоколадний.
Троє.
Горішок.
Троє.
Троє горішків? Чи три мандарини?
Ні, чотири вийшло.
А, чотири горішки, Діана каже, я бачу тільки один. І яблучко. А де ти бачиш чотири горішки? Окей, я тобі вірю.
Та от там ще п'ять. От там ще.
А, окей, там вони всі внизу.
Ага.
Ну, таке.
Ла-ла-ла-ла.
Ла-ла-ла. <laughs>
До побачення.